Дивіться, народ, е, яка часто буває е, помилка. Занадто високо поставити руку, попадаєте не на плечову кістку, а попадаєте, е, зараз покажу куди. Ставите руку і направляєте glide roll. У вас отут досить так близько все в тканинах. І от я, наприклад, поставлю сюди і попаду на плече. Хочу робити glide roll, виходить непонятно що. Треба взяти чуть-чуть нижче. Да? Слідкуйте за цим, це важливо. Якщо у вас таке плече більш масивне і непонятно, краще взяти нижче, аніж вище. Ще раз дивіться на, на людині. Зараз нормально, а, а може бути така чуть-чуть на сантиметр сюди і попадаєш на, на плече в цілому. А нам треба чуть-чуть нижче, і тоді попадаєш на е, головку. А якщо ти сумніваєшся, краще візьми чуть-чуть нижче і направляй е, glide roll. Давай попробуємо на відчуттях попрацювати. Закрий очі, закрий очі, зосередься на, е, на руці. Так, хорошо, пішло відведення. От головка плеча. Відчуваєш, як вона йде в перекат?
Угу.
От. Тепер відсунули її чуть назад. Давай чуть її вперед відсунемо. Як іде перекат? Гірше.
Гірше, да.
Відсунули її трохи назад. Як іде перекат?
Легше.
Легше, бо це її нормальне анатомічне положення. Тепер взяли її, підтягнули вверх. Як іде? А тепер підтягнули вниз. Як іде? Легше, краще, да? Тому заднє ковзання, нижнє ковзання. Тепер робимо перекат. І тепер давай так, я зверху зроблю компресію і направлю перекат. А тепер навпаки, спробуй нижньою рукою зробити нам тракцію вверх. Хорошо, і перекат. Як краще?
Знижку. То, що я робила.
З, комп... з тракцією легше йде. Тому в даному випадку ми комбінуємо заднє ковзання, нижнє ковзання, даєш тракцію е, внутрішньою рукою, робиш перекат ковзання і відведення. О, пішло. Клас, да? Ну, це здорове плече, але якщо б там було обмеження, то це була б правильна комбінація. Ти відчула, відчула, закривала очі, відчувала це. Оце важливо. Тобто навчитися, розум... зрозуміли біомеханіку, а тепер ми маємо її відчути.
Все как раз нездоровое, но сразу ощущается облегчение.
Угу, угу, да, оце воно.
Сейчас вот как раз попало.
Так ми робимо.
Угу.
Знайшли, зробили тридцять разів.
Тепер лягайте на спину. Да.
Потім, наприклад, на наступний раз знову.
Да. Тепер е, дивіться, народ.